Величезний привіт, вітаю в АТБ. В АТБ вже є канцелярія. Ножиці 40 гривень. Так, ось такий цікавий набір магнітів. Ну, закладки магнітні. Так, скільки коштують? Треба пробивати. Зараз проб'ємо. 25 гривень. І, до речі, вони тут дуже-дуже різноманітні усі закладки. Дивіться, які класні. Так, що це таке цікаве? Це у нас клей з такими чудовими насадками. Тут і русалонька, тут і різні <laughs> абабунки. Дивіться, яке чудове авокадо. І планети. Так, клей коштує. Клей олівець. Зараз проб'ємо ціну. 30 гривень. Тут у нас набір ось таких гумок. Стирачки для олівця. В такому контейнері цікавому. Дивіться, тут і для дівчаток. Тут у нас є і для хлопців космос. І ще ось такі рептилії. Давайте проб'ємо, скільки ціна такого боксу з резинками. Надзвичайно круті резинки в такому боксі. Надзвичайно круті. 40 гривень. Так, тут у нас чинка з контейнером та гумкою. Чинка і гумка. Так. Теж, мабуть, у різних кольорах. Ціна такої штучки 36 гривень. Набір кольорових олівців з гумкою. Дивіться, як чудово придумали кольорові олівці, 12 штук в наборі і ще йде гумка. Я такий перший раз бачу олівці з гумкою. Чудово придумали. Так, набір таких олівців. Ну, тут дуже всього багато. Мабуть, краще просканувати. 50 гривень. Так, набір ось таких ручок кулькових. Ціна набору з трьох штук 40 гривень. Тут я ще щось таке знайшов. Я навіть не знаю, що це таке. Давайте прочитаємо. Це у нас пенал. Складний силіконовий. Цікаво, давайте знаємо ціну. До чого ж техніка дійшла? 159 гривень. Ви знаєте, я дуже задоволений, що я потрапив сьогодні на канцелярію в АТБ.
Тут у нас надзвичайно круті бірюзові калькулятори. Калькулятор. Ну, ще сірі є, але погодьтесь, бірюзовий найкращий. 119 гривень. Так, тут у нас ще ось такий набір. Звичайні олівці, самі простенькі, але подивіться, які насадки, щоб було зручно тримати в руці. Набір рифельних олівців з гумкою і гумовою насадкою. Ну, це чудово. Набір таких олівців з трьох штук. Зараз проскануємо. 30 гривень. Так, тут, мабуть, ручки у нас. Як то кажуть, до кольору, до вибору. Самі звичайнісінькі ручки. А, і не самі звичайнісінькі, дивіться. Теж з гумовою насадкою. І можна обрати колір. Ціна ручки кулькової. Теж треба сканувати. Давайте проскануємо. 8 гривень. Я хочу повернутися до школи і щоб в мене все-таки теж було кольорове. Набір маркерів. Набір маркерів і непростих. Вони ще з якимось кольоровим, з перламутровими відтінками. Точніше, срібло якесь там 80, 90 гривень. В упаковці 10 штук. Так, а тут що в нас таке? Давайте подивимось. Це набір пастелі масляної 18 штук. Олівці такі кольорові, масляні, 18 штук в такому боксі. Ціна 90 гривень. Набір. Ой, дивіться, ще й в такому силіконовому на кнопці чохлі. Набір для креслення. Тут лінійка, трикутник і транспортир. Набір кольорових олівців Джамбо 18 штук. Я завжди мріяв в класі, в школі, в шкільному віці, в дитинстві, щоб в мене був ось такий набір фломастерів або олівців, тому що у дівчинки, яка сиділа за партою, був такий набір, а в мене було на 6 штук. 129 гривень. Фарби. Так, акварель, творчість, 24 кольори з пензликом, самим простішим пензликом.
Це вони 90. Ні, це не вони, мабуть. Давайте проскануємо. 95 гривень, це вони. 24 кольори. Я думав, що це ось ці. Тому що тут ще якийсь є фарб акварельних. Дивіться, це вже такий теж крутий, крутий. І набір і пензлик такий крутий, крутий. І один пензлик, і тут ще один пензлик. Скільки ж цей тоді коштує набір акварельних фарб з 36 кольорів? Це взагалі бомба. 149 гривень. Набір двосторонніх маркерів. 24 кольори. В такому тубусі з ручкою. Дуже зручно. 119 гривень. Так, гуаш 12 кольорів. Не токсично. 76 гривень. Тут ще я побачив ручки-боксери. <laughs> Ні, такі дітям не можна на уроці, бо будуть бавитись, да? Дивіться, який мопс. <laughs> Ручка боксер 50 гривень. Пенали у вигляді олівця. Силіконові пенали. Зараз проб'ємо ціну. Хочу показати кольори. Кольори в асортименті. Різноманітні. І для хлопців можна вибрати, і для дівчат. 100 гривень. Набір лайнерів. В наборі 12 штук. 60 гривень за набір. Також великий асортимент різноманітних зошитів, блокнотів. Це можна окремо зняти відео на зошити і блокноти. Так, це що в нас таке? Це набір фломастерів з ефектом пензлика. Ой, це дуже круто. Там в них грифер. Ну, цей, що малює. Надзвичайно тонкий і дуже зручно ним малювати. Та пензлик. І пензлик для води ще. Добре, скільки такий набір? 119 гривень. Гривень. <laughs> Грифер, гривень. Ой, друзі, знаєте, коли вже знімаєш, вже і збився з рахунку, яке відео, то вже не тільки забуваєш, в якому магазині, а вже і язик заплутається. Плутається. Ось такий пластилін на 18 кольорів.
Так, ціна такого пластиліну чик 90 гривень. Так, ще знайшов ось такі пенали. Так, тут це, хотів сказати, коров'ячі пенали. Ні, це не коров'ячі. <laughs> Це не коров'ячі пенали. Надзвичайно крутий, надзвичайно класний колір підібраний. Круто. Вони всі йдуть таким боксом на застібку. Ціна таких зараз скажу. Так, ось такі ще пенали. І для хлопців, і для дівчат. Кольори теж в асортименті. Дуже зручно тут все розмістити. Так, ось тут краще видно. Планета. Ну і, звичайно ж, для маленьких дівчат. Так, ось такі ще знайшов пенали. Оцей ми зараз з вами відкриємось і подивимось. Вони йдуть ось в такому кольорі. Ось такий комбінований теж колір під джинс. Давайте ось цей відкриємо і подивимось. Хочу сказати, надзвичайно хороша якість, надзвичайно хороша якість. Дуже гарно все прошито. Тут кишенька, тут кишенька і тут кишенька. 119 гривень. Так, вибачаюсь, ось ці пенали тубуси 50 гривень. Неправильно на цінник подивився. Оці всі по 50. Ось ці всі 50 гривень. Так, далі. Що тут я вам ще не показав? Гамбузом все. А, рюкзаки ще не показав. Рюкзаки, мабуть, розібрали всі. Папки для зошитів. На резинці 53 гривні. Теж кольори можна вибрати. І для хлопців, і для дівчат. Дивіться, які гарні. Ой, які класні.
Тут я ще знайшов ось такі набори, пенал. Тут у нас йде чинка, резинка, два олівці, лінійка і маленький записник. І ціна такого набору зараз я вам скажу. Кольори в асортименті. Так, і ще для хлопців ось такий. 50 гривень канцелярський ось такий набір. Це такий самий, як ми з вами дивились, тільки інші теж кольори ще тут ставили в інших кольорах. Кольорові олівці, чинка всередині. Тісто для ліплення, 6 кольорів. Набір фломастерів 10 штук. Так, папки. Кольорові олівці фірми Bic, 8 штук у упаковці, які не ламаються. 72 гривні. Ось такі олівці тригранні, 4 штуки в наборі. Надзвичайно красиві механічні кулькові ручки. Давайте відкриємо, подивимось. Фарби 12 кольорів. Без пензлика йдуть в наборі. Так, ось такий набір для малювання. 16 фарб.
129 гривень. Бігаю до сканера, тому що нема цінників. Там ще в наборі йде палітра. Цікаві блокноти для дівчат такі волохаті, пушисті, єдинорожка, зайчиня, лисичка, стристричка, зайчик одної. Скільки зайчик одновушка коштує? Зараз знаємо, скільки ті блокнотики. Так, 119. Клей ПВА. Бери не хочу. Так, на ціннику, якщо зараз знайду. Клей ПВА. <laughs> 20 гривень клей ПВА. Дивіться, які гарні ручки кулькові. Зараз вам покажу. Ручки пиши, стирай, гелеві. Ой, чудово. Пишемо і стираємо, якщо зробили помилку. І набір кольорових стікерів я ще знайшов тут. 15 блоків по 40 гривень. Набір кольорового картону по ціні 49 гривень. Наліпки. Молодець, вірно, старайся, супер, відмінно, розумно, чудово, спробуй ще. Чудово, друзі! Я буду закінчувати це відео і бажати вам економних покупок, всього найкращого. Я вже біжу знімати наступне відео.